Продовжуємо вивчати гліцерол, і нашою темою сьогодні є хімічні властивості гліцеролу, якісна реакція на гліцерол. Гліцерол, подібно до насичених одноатомних спиртів, буде взаємодіяти з киснем. Хочу звернути увагу, що під час горіння утворюється вуглекислий газ та вода. Гліцерол буде горіти, подібно до етанолу, неяскравим синім полум'ям. Для того, щоб легше було записати і урівняти рівняння реакції, запишемо формулу гліцеролу в молекулярному вигляді. Порахуємо число атомів карбону, гідрогену та оксигену і запишемо формулу гліцеролу ось таким чином. С3H8O3. Під час взаємодії з киснем утворюється вуглекислий газ та вода. Урівняємо рівняння реакції, тобто розставимо коефіцієнти. Отже, можна зробити висновок, що гліцерол вступає в реакцію повного окиснення з киснем, внаслідок чого багатоатомні спирти мають свої особливості. Вони будуть взаємодіяти із купрум 2 гідроксидом. Така реакція називається якісною реакцією на багатоатомні спирти. Для початку приготуємо осад купрум 2 гідроксиду. Для цього до натрій гідроксиду додамо купрум 2 сульфат і отримаємо осад блакитного кольору. До свіжоприготованого осаду додамо розчин гліцерину. Спостерігаємо розчинення осаду і утворення розчину синього забарвлення. Рівняння реакції ми з вами записувати не будемо, але варто пам'ятати, що існує якісна реакція на гліцерол. Гліцерол буде взаємодіяти із купрум 2 гідроксидом, який являє собою блакитний осад, з утворенням розчину синього кольору. А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання. Запишіть рівняння реакції горіння етиленгліколю і розрахуйте об'єм вуглекислого газу, що виділиться при спалюванні 46,5 грамів спирту.